Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Це було зелене і пишне місто, а тепер там суцільні руїни та випалена земля. Компанія Maxar Technologies опублікувала супутникові знімки українського Бахмута. Перші були зроблені у травні дві тисячі двадцять другого року, другі – через рік. На світлинах видно, що більш ніж за рік повномасштабної війни російські окупанти перетворили населений пункт практично на згарище. Вщент знищили навчальні заклади, церкву, багатоквартирні та приватні будинки, а також радіовежу, корпуси університету, палац культури та міську раду.
Колись це було живе і красиве місто, але зараз це одна суцільна зона бойових дій. І про те, що у цій зоні бойових дій відбувається, зараз будемо говорити з Сергієм Череватим, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ситуація довкола Бахмута станом на дев'яту годину сьогодні як виглядає?
Бахмут залишається епіцентром бойових дій на сході України. Противник понад все намагається взяти це майже знищене вже ним же місто. чотириста вісімдесят сім разів ворог наносив удари ствольною реактивною артилерією по нашим позиціям. Відбулося двадцять п'ять боєзіткнень, шість авіанальотів. В боях знищено сто тридцять окупантів, сто сорок п'ять зазнали поранень, чотири попали до полону. Також знищено дві самохідні артилерійські установки МСТА, безпілотний апарат «Орлан десять» і вісім польових складів з боєприпасами. В ході боїв наші підрозділи, не дивлячись на те, що не маємо зараз переваги в особовому складі, снарядах і техніці, продовжують просуватися на флангах. На відстань за цю добу від ста п'ятдесяти до тисячі семисот метрів вдалося нам пройти.
А як окупанти реагують на це просування?
Ну, втікають їх, і коли їх добряче їм насипають і змушують відступати. Звичайно, що вони не хочуть це робити, докладають максимум зусиль, щоб ем, оборонятися, проте завдяки ми протиставляємо їхній грубій силі і перевазі в певних видах техніці волю, кмітливість, стійкість і мотивованість наших військовослужбовців.
Пане Сергію, а наскільки важко дається Збройним силам України кожен метр відвойованої української землі? Наскільки ворог замінував позиції і укріпив їх?
Ну, звичайно ж, ворог готувався, мінував позиції, тому тут безцінна праця наших військових інженерів, саперів. І, ну, загалом сили оборони – це такі, знаєте, машина комплексна, які кожен має свою функцію, кожен її бездоганно фактично робить. І саме завдяки цьому, не дивлячись на те, що ми не маємо переваги, на жаль, поки що чисельної і технічної над ворогом, але за рахунок своєї зібраності, мотивованості, кращої, скажімо так, навченості наших підрозділів і фактично ідеальній синхронності роботи всіх структур, нам вдається його перемагати.
А скільки вже ворожих позицій довкола Бахмуту нам вдалося захопити?
Ну, тут ще потрібно верифікувати, тому що щодоби відбувається рух, і, і на жаль, іноді ворог має певний успіх, тому, тому що йде така позиційна війна, але загалом ініціатива в нього перехоплена, і, в принципі, вони змушені вже реагувати на наші дії, вони перекидують в Бахмут і, і навколо нього підрозділи повітряно-десантні свої, намагаючись зупинити там, там, де в нас є успіх.
Згідно актуального зведення Генштабу, окупанти також продовжують штурмувати Авдіївку та Мар'їнку і, зокрема, зосереджують зусилля на Лиманському напрямку. Що відбувається довкола цих населених пунктів, яку тактику використовують загарбники?
Ну, Авдіївка і Мар'їнка – це наші колеги, сусіди. По Лиманському, Куп'янському напрямку я вам доповім. Цей напрямок, він залишається лідером по обстрілам ворога. За цю добу шістсот двадцять п'ять разів ворог обстріляв там позиції. Відбулося шістнадцять авіанальотів, чотири боєзіткнення в районі населених пунктів Масютівка Харківської області, Невський, Новоселівка Луганської області, де тридцять дев'ять окупантів було знищено, дев'яносто три поранено. Також підбито достатньо техніки, і танк Т сімдесят два, Б Т Р вісімдесят, бойову машину піхоти, чотири самохідних артилерійських установки, дві гаубиці, два безпілотних апарата. І також було навіть збито протирадарну ракету Ікс тридцять один, Х тридцять один, прошу вибачення.
Пане Сергію, ви кажете, що на цьому напрямку найбільше артударів. А чим можна це пояснити?
Ну, на цьому напрямку діє в основному регулярна, регулярні підрозділи окупанта. Вони діють тут більш обачніше, тут, як ми бачите, менше штурмів. І якщо на Бахмутському напрямку, особливо перед цим, це фактично монополістом було угруповання Вагнера, яке використовувало тактику таких малих дій і масованих таких, малих груп, і дуже масовані такі їхні застосування, то тут десь елементи більш класичного застосування збройних підрозділів, а відтак, щоб забезпечити їм якісь можливість діяти, намагались максимально уразити наші позиції і тому застосовували в рази більше артилерії.
Чи фіксуються якісь зміни в особовому складі, в живій силі окупантів і щодо кількості їх техніки та озброєнь?
Ну, в живій силі у них, якщо подивитися тенденції, то в живій силі вони зараз намагаються задіяти все, що можуть, тому що снарядного голоду в них, на жаль, ніякого якраз немає. Те, що там говорив Пригожин, ви бачите по кількості обстрілів на всіх ділянках і по тому, скільки навіть знищуємо ми польових складів. А от з особовим складом у них проблема, тому вони зараз тягнуть все, що можуть. Це і залишки Вагнера, це і так звані роти «Шторм Зет», які теж вони роблять з людей, у яких є проблеми з законом. Це бойовий армійський резерв БАРС, це територіальні війська, це війська регулярні, там це танкові підрозділи, мотострілецькі і повітряно-десантних військ. І всі вони здебільшого значною мірою укомплектовані мобілізованими, тому що, як ми бачимо, що на сьогодні Генштаб подав двісті одну тисячу сто окупантів, тільки знищених, повністю вбитих і багато ще поранених. А пам'ятаємо, що сама угруповання вторгнення десь порядка сто сімдесят тисяч було на початку, до початку війни, яке готувалося, ну, яке починало вторгнення наше. Тому зрозуміло, що їм вони всі серйозно доукомплектовані за рахунок так званої їхньої часткової мобілізації.
Дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.